Перший випал глиняної чашки буде відбуватися на температурі 980 градусів. Цей перший випал називається утільний або ж, іншими словами, бісквітний, тобто перший без глазурі. Ми ставимо нашу чашку, закриваємо пічку і десь через добу ми зможемо забрати нашу чашку з печі. Перетворення глини на керамічний черепок – це своєрідна магія, яка відбувається ось тут в печі. Глазуруємо ми спеціальними керамічними глазурями. Це своєрідне скло, подрібнене скло, до якого додаються різні пігменти, різні хімічні складові. Глазурується кераміка для того, щоб вона не пропускала вологу, для того, щоб вона набула якогось кольору. І починаємо глазурувати. Це така медитація, коли хочеться залишитися сам на сам з собою, з цією глиняною чашкою і не думати ні про що.